Це фотографія до 2 хвилини до прильоту масованого удару. І ось ці фотографії — це вже наслідки цього постраждалого району, де ми були.
Дніпровський відеоблогер і дигер Ілля Павлюков став очевидцем ракетного обстрілу, який стався 24 червня у Дніпрі. Хлопець навчається у коледжі за спеціальністю автоматизація і комп'ютерно інтегровані технології. В той ранок разом із друзями він прийшов до навчального закладу, щоб допомогти з ремонтом одного з кабінетів. Близько 11:00 пролунала повітряна тривога, після чого почалась серія вибухів. Вибухова хвиля докотилась і до їхнього корпусу, постраждала сама будівля.
В 11 ми почули перший вибух, потім ще один. І третій вибух ми почули такий зовсім рядом з нами, тому і лопнули в нашому кабінеті, де ми робили ремонт, там лопнули стекла, вывалились окна, и последствия там очень, ну, жесткие. И на нас падали осколки от стекол. Ситуация такая, ну, как это напоминает, как 8, 11 сентября 2001 года, как мы стоим, если здание вдруг там упадет, то нам придется либо в окно прыгать, либо все.
У корпусі, окрім Іллі та його друзів, перебувало лише двоє викладачів. Після вибухів усі почали спускатись до бомбосховища на першому поверсі. Та зробити це було непросто. Уламки скла і бетону лежали просто на сходах, через що один із друзів Іллі ледь не постраждав.
Бігли вниз, тому що в нас, якщо в нас прилетить, то буде всім хана, нас ніхто там ніде не знайде. У нас був такий случай, мой друг потеряв кроссовок. Вот. И случилась такая ситуация, что мы за ним побежали аж до третьего корпуса, он его потерял прямо когда бежал уже вниз в бомбоубежище. И мы, когда туда побежали, мы быстро его забрали и быстренько обратно в метро убежали, потому что мало ли что произойдет дальше.
Це не в перший раз, коли Ілля потрапив під ракетний обстріл. У вересні 2024 року це трапилось під час зйомок відео про підземну річку Жабокряч.
Мы під землею шли, и нам, ну, дай бог вспомнить, это получается, когда мы шли, мы, получается, дошли до коллектора советского 70-х годов, и он нас спас от этого взрыва. А взрыв был на левом берегу слышно, а взрывная волна аж дошла до центра города. Мы прям слышали, как над нами чуть, как трамвай пятеро упало.
Ілля зізнається, повномасштабна війна сильно вплинула на його світогляд. У 2022 році відчував постійний страх і невизначеність. Поступово звик до нових реалій, але під час великих обстрілів все повертається знову.
В 22 году я так не, ну, я сильно чувствовал, я думал, ну все, хана, что делать, и так переживал. Потом несколько лет, до марта 22 мы переживали все, и у нас не было ничего. Мы в марте либо в апреле вышли только на тренировки, тренировались, И все. А когда вот 23, 24, 25 вот эти начались взрывы большие, сильные, то было очень страшно. Когда и шахиды начали летать, вот это еще страшнее.
Ілля має власний ютуб-канал, присвячений дослідженню підземель Дніпра. Його блог налічує вже понад 10 тисяч підписників. Окрім занурення в урбаністику, Ілля знімає репортажі про наслідки ракетних ударів.
Есть у меня фотография за 23 год, 14 января. Как раз где прилет в наш жилой дом на Победе. Тоже снял видос, он есть у меня на канале, там и про обувную фабрику мы сняли видос. Там було вже зруйновано будівля. А будинку там два під'їзди не було, зовсім не було.
Нині Ілля готує окремий блог про наслідки атак на коледж із фото та відео, зробленим того самого дня. Хлопець закликає людей не ігнорувати повітряну тривогу, дотримуватись правила двох стін та за можливості спускатись до глибоких укриттів, зокрема в метро.